Привіт! Я вітаю тебе на медитації самоцінності. Медитації, де ти почнеш приймати і цінувати свої сильні сторони, де ти почнеш цінувати свої досягнення і почнеш їх помічати. Прийми зручну позу, сядь чи лясь зручно, заплющуй очі і зроби глибокий вдих і глибокий видих. Сфокусуйся на своєму диханні. Відчуй своє тіло, контури свого тіла. Відчуй, як повітря входить в твої легені, як наповнює їх повністю і як виходить з легень. Тепер уяви себе в тому місці, у будь-якому місці, дозволь своїй підсвідомості фантазувати так, як їй захочеться. Уяви себе там, де тобі буде комфортно, класно і де ти будеш відчувати гармонію, де тобі безпечно. Відчуй і побач те місце. А зараз перед тобою з'являється наче екран, або як великий телефон, або телевізор чи ноутбук, будь-що, чи планшет. Цей екран, він наче в повітрі. І зараз він буде показувати тобі моменти з твого життя. Моменти, де ти обирала себе. Моменти, де ти отримувала будь-які досягнення, де ти вперше проявила сміливість. Побач цей момент. Момент, де було страшно, але ти проявила сміливість і зробила це.
Момент, де треба було вперше проявитись, підняти руку або сказати «я вмію, я можу». І побач зараз всі моменти, де ти проявлялась. Навіть найдрібніші моменти. І також побач моменти, де ти проявляла сміливість, рішучість. Можливо, ти когось захистила, або підійшла до когось познайомитись чи заговорила з кимось. Сміливість, коли ти обрала себе, а було так страшно, коли була в цьому не впевнена. А зараз побач всі досягнення в школі. Так, в школі. З першого класу. Кожну грамоту, кожну оцінку. Побач, як вони змінюються одна за одною. А також побач, якщо в тебе було, свою сміливість за невиконане домашнє завдання. Угу. Можливо, в тебе була сміливість прогуляти урок. Похвали себе за сміливість. Можливо, ти приймала участь в конкурсах чи змаганнях. І неважливо зовсім-зовсім, який був результат. Ти це робила для себе. А зараз побач в університеті, чи просто пізніше, якщо ти не навчалась, на роботі, будь-які досягнення, до яких ти прикладала зусилля, коли навіть говорила те, що думаєш, коли інші не хотіли сказати, коли тебе хвалили.
А зараз побач і відчуй моменти, коли ти відстоювала свої кордони і чітко говорила, як тобі подобається чи не подобається. Неважливо, чи це було кожного разу. Важливо, що ти це робила. А зараз побач всі інші досягнення в своєму житті. Можливо, коли ти запросила когось на побачення, чи написала першою, чи дзвінок, який такий був важливий, а ти так боялася його зробити, це теж досягнення. Кожне досягнення, коли ти ввела нову звичку, вирішила щось робити по-новому. Займатися спортом, медитувати, навчатися, читати, чи ще щось інше, спробувати нове хобі, поїхати в нову подорож. І за відпочинок не забудь собі подякувати, бо не кожна людина вміє відпочивати спокійно. Побач, як ці слайди змінюються один за другим. Згадай навіть те, що ти зовсім не пам'ятала, те, що десь загубилося в пам'яті. А зараз скажи собі: я цінна вже зараз. Я ідеальна вже зараз. Я люблю і ціную себе все більше і більше з кожним днем. Я варта того, щоб мати те, що я хочу, вже зараз. Я люблю і ціную себе. Я джерело впевненості в собі. Моя впевненість, цінність і любов до себе росте з кожним днем. Я довіряю собі і своїм вмінням. Все, що я вмію, все, що я знаю, це вже цінно і це вже унікально. Я з кожним днем відчуваю все більшу цінність в собі.
Кожний мій крок – це проявлення впевненості в собі, це проявлення цінності собі. Від сьогодні я обираю себе цінувати. Від сьогодні я обираю себе любити, бо я варта того, щоб цінувати себе. Від сьогодні я відмовляюся від всіх ситуацій, де я відчувала знецінення. Від сьогодні я відмовляюсь від необхідності відчувати знецінення в своєму житті. Від сьогодні я обираю, щоб мене цінували інші. Від сьогодні я обираю відчувати цінність, відчувати, що я цінна, і бачити, що я цінна. Я обираю, щоб моя цінність проявлялась в моєму житті у вигляді слів, у вигляді дій, у вигляді грошей, яка приходить до мене. Я обираю бути цінною вже зараз, бо вже зараз для мене можливо відчувати цінність. Я цінна, я унікальна, я особлива. І я приймаю всі свої досягнення за своє життя, і великі, і малі. Кожне моє досягнення – це становлення мене сьогоднішньої. Кожне моє досягнення привело мене в цю точку, де я зараз. І відчуй і побач, як змінився твій стан, як змінилася ти. Відчуй зараз, де самоцінність, цінність себе знаходиться в твоєму тілі. Зафіксуй ці відчуття. І тепер уяви, що ти сьогодні зробиш з позиції самоцінності, коли ти цінна, що ти можеш собі дозволити нового. Це може бути будь-яка дія. Можливо, десь відстояти свої кордони. Можливо, щось зробити для себе, що ти давно хотіла, піти в спа чи купити каву саме там, де ти хотіла.
Ти цінна, ти важлива в першу чергу для самої себе. І ти варта того, щоб брати від цього життя найкраще. Ти варта того, щоб мати все те, що ти хочеш, бо все, що ти можеш уявити, це все, чого ти можеш досягнути. І все, що ти можеш отримати. Якщо воно є в твоїй уяві, то воно вже є в твоєму майбутньому. Тобі залишилось лише до цього прийти. Повертайся в свій простір. Повертайся до себе сьогоднішньої. Тепер ти нова, ти оновлена, ти цінна. Тепер в твоєму житті є цінність від сьогодні і назавжди. Відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих, глибокий видих. І коли будеш готова, розплющуй очі.